Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті зарядний пристрій для акумуляторів Alligator 6 амперний. Це ампери в китайських амперах, мабуть, так, є в нього світлодіодна індикація, перемикач 6-12 вольт. Ну, звісно, дроти. Давайте ввімкнемо і подивимося, що тут відбувається. І при вімкненні, як ви бачите, світяться всі світлодіоди, що не є добре. Ще й своя лампочка настільна мигає. Так, бачимо, да, такого не повинно бути. Давайте заміряємо на виході напругу, і ми спостерігаємо тут відсутність напруги зовсім. Десь якась наводка йде 1,4, щось воно скаче і пляше. Напруги на виході немає, звісно. Ну що ж, будемо розбирати і виявляти причину. Для цього нам потрібно відкрутити 6 гвинтів. Відкручуємо всі гвинти і знімаємо, звісно, верхню кришку. Добираємося до внутрішнього світу. Так, один гвинт у нас заклинив, не докрутив. Всередині ми спостерігаємо трансформаторну схему зарядного. Так, ось так виглядає все. Бачимо плату основну з діодами, мабуть. Запобіжник самовідновлювальний бачимо. Ну, давайте ми її знімемо і подивимося, що там всередині. Знімаємо, все розбирається дуже легко. Бачимо діодний міст. Що тут іще? Два опори силові, вони, як завжди, виходять з ладу. Давайте ми з них почнемо. Вся остача, світлодіоди і операційний підсилювач – це керування світлодіодами. Давайте переміряємо опори. Як ви бачите, один в обриві і інший теж в обриві. І перевіряємо, звісно, самовідновлювальний запобіжник. Він справний. Тобто проблема у нас вихід з ладу опорів силових. Ну що ж, будемо міняти. Тут стоять на 0,1 Ом 5 Вт. Відпаюємо непрацюючі резистори і, звісно, будемо запаювати нові. Навіть на платі написаний номінал опору. Це добре. І, звісно, ставимо новенькі резистори. Вставляємо їх на своє місце і, звісно, якісно припаюємо, тому що струм тут, як написано, 6 ампер, але подальше перепровірки ми перевіримо, наскільки ж він цей зарядний пристрій. Все опори замінили, ніжки відкусили і ставимо все на своє місце. Трансформатор, плату закручуємо і давайте вімкнемо і перевіримо на виході напругу. Напруга, як ви бачите, вже на виході з'явилася. Світлодіоди у нас не горять. Це дуже добре. Давайте під'єднаємо акумулятор, і два світлодіода у нас засвітилися. Добре. Ну що ж, нам залишається тепер зібрати все в корпус. Вимикаємо, звісно, для безпечної роботи.
Зберігаємо техніку безпеки, звісно ж, закручуємо плату, вставляємо трансформатор на своє штатне місце і будемо збирати. Направляємо плату, щоб світлодіоди попали всі у свої вікна, щоб їх було видно індикацію. Все, плату закрутили, далі закриваємо кришку і, звісно ж, закручуємо всі гвинти. Будемо проводити тестову перевірку. Є у нас тестер на акумуляторі, кліщі, і подаємо напругу 12,9 вольт. Тепер ми спостерігаємо, що заряд у нас відбувається 13,06, 0,7, і напруга, звісно, росте. Тепер нам залишається заміряти струм, який вдувається в батарею. Вдувається тут 1,5 ампера всього-навсього. Ну, батарея, можливо, заряджена, через що такий струм, але 6 ампер він, звісно, не витягне. 2 ампера — це максимум. І як ви бачите, у нас батарея заряджається, напруга піднімається. Пройшов деякий час, друзі, і ми спостерігаємо, що батарея заряджається. Це дуже добре. Прилад справний і можна віддавати власнику, нехай користується. А вам, друзі, вдячний за увагу. На все добре. До побачення.